Доброго дня.
Ну, розказуйте нам, як зараз триває підготовка, бо вже тоді, коли було і оголошено про те, що і ви станете капітаном безпосередньо української збірної, йшлося про 3 місяці. Вже бачимо, що вересень не за горами. Як готуєтеся, як готуєте свою команду до перемог?
Підготовка йде, скажімо так, посилено. Хлопці тренуються позанормово, можна сказати, навіть так. Всі хочуть бути переможцями, хоча насправді вже всі переможці. Вже багато хто довів собі, що він може, але на цьому не зупиняються хлопці, продовжують. І всі налаштовані, звичайно, на перемогу, як я вже говорив не раз, мінімум 25 разів, щоб прозвучав гімн України, піднявся наш стяг, щоб Україна заявила про себе, що вона не скорена і продовжує свою боротьбу за свою незалежність.
Розкажіть нам, як безпосередньо відбуваються ось ці змагання, бо ви і ядро метаєте, і так само і баскетбол на візку граєте, і ще низка різних спортивних занять. Це так у кожного, і яким чином потім відбуваються змагання? Тобто, чи спортсмен представляє себе лише в одній категорії, чи в різних, і як це все ви визначаєте?
Насправді, Invictus Games – це адаптивні види спорту. Кожен вид спорту підлаштовується під спортсмена. Не спортсмен під спорт, а спорт під спортсмена. І це дуже важливо, бо кожен ветеран може знайти себе в спорті і займатися, показувати результати, їздити, представляти свою країну. І саме, от, ну, якщо взяти в приклад мене, я штовхаю ядро, метаю диск, баскетбол на візках, сидячий волейбол, і також декілька хлопців наших з України будуть, і в тому числі я, будемо представляти збірну країн на регбі на візках.
Нічого собі, ну просто реально є де і, так би мовити, проявити себе маєте змогу. Хто буде разом із вами в команді? От чи це ті, хто до війни, до поранень були професійними спортсменами, чи переважно ті, хто відкриває, ті ветерани, які відкривають, і військовослужбовці теж, бо так як і ви, відкривають собі ось цю силу. І зрозуміло те, про що ви кажете, тут не тільки про таку перемогу нам треба говорити з усіх майданчиків, про те, що Україна країна нескорена, через показуючи таких людей, як ви, нескорених. Але як ось це команда із професійних спортсменів чи ні складається?
Насправді немає ні одного професійного спортсмена. Хлопці всі, скажімо так, аматори. Вперше їм сподобалося, вони почали розвиватися себе в тому чи іншому виді спорту і продовжують розвиватися. Немає професійних спортсменів, хлопці аматори і любителі, але в них це чудово виходить, і Україна налаштована на перемогу.
А як, ну от ми бачимо, як, наприклад, на Олімпіаді, що туди їдуть спортсмени кожного разу одні і ті ж, тому що вони досягли певних висот. Як тут кожного разу інші мають змогу себе показати? Чи це вже теж такий кістяк якийсь, які команди, який доповнюється іншими і охочими і спроможними?
Насправді Invictus Games – це не про перемоги, це спортивна реабілітація, але ми всі розуміємо, що спорт має все одно медалі, і якби вони присутні, але в основному це спортивна реабілітація, це саме ця обстановка, скажімо так, от побратимів, інших військових, які діляться своїм досвідом. І в Invictus Games раніше можна було взяти тільки один раз, а зараз дозволили два рази можна взяти участь в Invictus Games, але не підряд.
Тобто треба пропускати. Для вас це перший раз?
Так, але я з 17-го року боровся за це місце, і нарешті, як то кажуть, мрія збулася.
Це у Львові вам усміхнулася вдача щодо цього, так, не навесні.
Так.
Супер. А тепер, а як вас обирали, знову ж таки, капітаном? Бо це у вас не йдеться про призначення чи ще подібні такі речі. Як це відбувалося і, власне, яка на вас зараз відповідальність лежить? Ми вже так почали з вами говорити. От що ви від цього відчуваєте? І розкажіть нам, будь ласка.
Ну, хлопці, це було відкрите голосування. Хлопці вирішили, ми познайомилися, ми до цього не були знайомими. Ми вже в процесі тренувань знайомилися, спілкувалися, і хлопці прийняли рішення, що саме я маю представляти інтереси збірної, і обрали мене капітаном. І для мене це дуже велика відповідальність, тому що крім занять спортом, я ще мушу представляти нашу країну, скажімо так, на дипломатичній арені, представляти Україну, і це велика відповідальність для мене.